Зараз до нашого ефіру доєднується Олексій Буряченко, кандидат політичних наук. Пане Олексію, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Отже, бої за Соледар і Бахмут порівнюють зі щитом, яким українська армія рятує від суцільного знищення Краматорськ, Дружківку, Костянтинівку, Слов'янськ. Як довго можна тримати цей щит і які варіанти розвитку подій, на вашу думку, існують?
Ну, знаєте, як на мене, потрібно, розбираючи це питання, розпочати з того, як це відкоментував сам президент України Володимир Зеленський. Він у своєму зверненні зазначив, що ворог поставив для себе принциповим питанням взяття міст українського Донбасу. А з нашої сторони завдання максимально зменшити воєнний потенціал держави-терориста. Тобто ми можемо констатувати, що і Бахмут, і Соледар, вони тримаються. Якщо ми говоримо про Соледар, де зараз ситуація, скажімо, максимально складна, то сили оборони, відповідно, вже навіть здійснюють контрнаступи. Після того, як на цю ділянку фронту на передову приїхав командувач сухопутних військ Сирський, трошки була відкоригована стратегія. Да, дійсно, були запущені вагнерівці Пригожина на незручні для себе участки, наскільки ми можемо оцінювати з офіційних повідомлень Генштабу. І вже зараз, відповідно, відбуваються дуже ефективні контрнаступи. Західна частина, знову ж таки, з офіційних повідомлень Генштабу, Соледару залишається за Збройними силами України. І більше того, якщо дивитись на це питання стратегічно, то основні оборонні, скажімо так, редути Збройних сил України знаходяться поза межами Соледару для того, щоб максимально контролювати і місто, і здійснювати ефективні контрнаступи, контролювати логістику і забезпечувати, тому, якщо за необхідності, можливість перегрупування українських сил захисту та додаткове зміцнення захисту Бахмуту зі сторони, відповідно, Соледару. Тобто на даний момент все контрольовано і виконуються абсолютно усі завдання.
Ви щойно згадали пана Сирського, і от в своєму блозі ви пишете про нього, про командувача сухопутних військ Збройних сил України, як про страшний сон росіян. А можете пояснити, чому?
Це звичайна проста аналітика. Командувач Сирський, я думаю, що для російських загарбників це дійсно страшний сон. Можна страшний сон наяву, якщо навіть говорити більш конкретно. Тому що усі ті операції, де безпосередньо приймає участь пан Сирський, вони успішні для української сторони. Він надзвичайно успішно комбінує тактику так званих мілких порізів з тактикою тотальної війни, Total War. І за рахунок такої інтелектуальної стратегії вдалося не один раз уже переламувати значно більші сили супротивника, як відповідно у людському еквіваленті, так і у еквіваленті бойових машин. Тобто, звичайно, ми можемо зробити з цього висновок, що там, де пан Сирський, та там інтелектуальний рівень, відповідно, супротиву російському загарбнику в рази відповідно вищий, аніж атакуючої сторони. Ну і знову ж таки, давайте згадаємо оборону, надзвичайно успішну оборону Києва. Давайте згадаємо просто історичну, я думаю, відповідно, контрнаступ під Харковом, харківську так звану операцію. Думаю, вона йде у всі підручники, так мовити, військової справи. Ну і, звичайно, витиснення ворога з єдиного обласного центру, який вдалося захопити ворогу під час тимчасової окупації, це Херсону. Всі ці операції, відповідно, планував, контролював і здійснював саме пан Сирський. Тому я і роблю такі висновки, що пан Сирський максимально в темі, максимально в матеріалі, він не боїться їхати на передову, він їде в найбільш складні участки фронту, він дуже близько спілкується відповідно з людьми на самих передових позиціях, і тому його бачення обстановки, воно найбільш насправді цілісне, а відповідно і може робити найбільш ефективні, вибудовувати стратегії в залежності саме від поточної ситуації на конкретному ділянці фронту.